Всім привіт, люди добрі! Канал Авторемонт UA знову на зв'язочку. Ну що, на фоні бачимо новий автомобіль. Я думаю, всі вже знають і розуміють, що це за авто. Значить, це так. Яка ситуація? Це авто заїхало на ремонт, з якими, ну, скажімо так, жалобами. Задні ступичні підшипники шумлять чи гудять, треба їх замінити. І треба поміняти шрузи. Зараз попробую, ага, заперти ці двері. Чи вони не відкриваються, може? А вони, мабуть, не відкриваються, ці двері. Підемо на ту сторону. Тут повинні відкриватися. Ага, відкриваються. Значить так. Показую прям те, що нам підкинули. Ось один шрус. Інший шрус. Отакого типу підшипники. Получається, не видно, наверное, да? Підшипник задньої ступиці. Їх два штучки. Тобто наша задача сьогодні поміняти підшипники в задніх ступицях. Гуде, хазяїн сказав, що гуде один. Ну, замінить обидва, щоб уже не морочить голову. І шрус на виворотах торохтить. Він не вирішив розбиратися, який там, вирішив замінити обидва. Так що сьогодні будемо пробувати. Ну, побачимо. Можливо, в цьому відео ми замінимо тільки два оці підшипника. Побачимо, скільки це займе часу. Скажімо так, відео не нове, але ситуація вся в тому, що ті, хто трішечки розбирають і знають, що тут барабани оці закисають, дуже погано вони знімаються. Так, і ще одне <clears throat> з попереднього відео в мене накрилася моя система освітлення, осталася тільки одна отака от лампочка. І на цьому все. Але в мене є дві лампи. <clears throat> Хазяїн попереднього авто, де ми робили коробку, підкинув мені дві лампи світодіодні. Зараз попробую їх встановити, подивитися, як воно буде, і буду починати роботу. Так що, кому цікаво, ставимо лайки, пишемо вподобайки, беремо чайочок, беремо кофійочок, кому потрібно борщ і сало, і погнали дивитися. Ну що, будемо зараз приступати до роботи, хоча я сказав це тільки що. Але ось що робив.
Тепер у нас куча світла. Ну, а тепер працюємо. Починаємо роботу. Знімаємо колесо. Перед цим ставимо його на машину, піднімаємо на домкрат. В кого, ну, у мене є гайковерт, то я буду потім віджимати. В кого немає, отжимаємо колесо, піднімаємо, знімаємо колесо, щоб нам був доступ до барабану. Так, коліщатко зняли. Все добре. Тепер, що робимо далі? Тут, іменно в цьому автомобілі, стоїть отакий от пластиковий пильник. Може бути металевий, то металевий треба вибивати. Пластиковий, зверніть увагу, тут є такі от, ну, виямки. Вставив отвертку і зняв. Він на такому, ну, от ліві держиться, типу як штопорне кольцо. Так, дивимося, що там всередині. Значить, далі нам треба відкрутити цю гайку. Або 30, або 32, ну начебто 30. Відкручуємо. Далі беремо головку на 7. Ну і нема головки, можна на кидок. Вставляємо на оці направляйки і починаємо відкручувати. Після цього на себе дергаємо наш барабан. Ну, можна і зараз його зняти, то есть не відкручуючи поки що цю гайку, я так думаю. Зараз якраз буде воно і видно. Але, щоб ви розуміли, в більшості варіантів ці барабани, що роблять, прикипають. І того зніматися він не хоче. А дивіться, де він прикипає. Прикипає він у цьому місці, якщо він довго не знімався. Його треба якось попробувати зняти. Значить, як можна? Один з варіантів: обстукати отут акуратно молоточком. Потім взяти дерев'яну проставочку і ось сюди, у ребро. А тільки акуратно, щоб не відбити оці ребра. Ну, воно типа для охлаждення барабана, всього остального. Тому зараз бризкаю тут ведешкою, очищаю, обстукую і пробую знімати. Зняв барабан. Ось в такому він вигляді. Бачите, він такий всередині бугристий. Ось тут тільки побризкав ведешкою, потім обстукав через дерев'яшку, і він одійшов. По колодках. Колодка з цієї сторони нормальна, а з цієї сторони, дивіться, майже немає її. Ну, тобто внизу вона до половини стерта. Далі. Головка на 30, хороший удлинитель. І оця гайка ступична у нас відкручена. Під нею шайба знята. В такому вигляді зараз, бачите, виглядає. Тепер задача зняти оцю ступицю. Значить, не знаю, є у мене, <clears throat> колись давно купував для зняття 214 підшипників отакий от невеликий Сйомник. Зараз, якщо вийде його сюди надіти, і він витримає, попробую ним стягнути. Якщо не вийде, прийдеться знімати оці от колодки. До речі, не знаю, мабуть, тут з одної сторони тільки працює гальмівний оцей циліндрик, оця тільки ходить сторона, а ця, мабуть, на місці, бо вона ціла колодка. І прийдеться тоді наставляти он туди щось наставляти, таке як зубильце, і пробувати збивати. Зараз буду пробувати, вже як зніму, включуся, розкажу, яким способом вийшло. Пару хвилин роботи, і таки наша ступичка знята. Але, як ви бачите, підшипник вийшов не весь. Дуже часто буває, що внутрішня обойма у нас залишається ось тут. Тепер є декілька варіантів. Опять попробувати таки зачепитися оцим зйомником, якщо вийде. Ну, я думаю, що, мабуть, не вийде. І попробувати її стягнути звідси. Другий варіант — наставляти зубильце і пробувати збивати. І третій варіант — брати болгарочку, акуратненько тут опилювати і його знімати. Тоже зараз буду пробувати декілька різних варіантів всього цього діла. Ну, це може просто затягнутися на деякий час, тому уже як знайду рішення, ввімкнуся та з вами поділюся. Ну, що придумав, дивіться, хлопці і дівчата. Коротше, дві планочки, посередині гаючка, викрутив болт із стандартного сйомника, той, що в мене був, і оці лапки. І вже, якщо видно, дивіться, скільки зійшло. Тобто такий швиденький сйомничок зробив, і воно вже йде потихеньку. Так що я думаю, що зараз спокійненько відкрутю, і можна буде розпаковувати новий підшипник і пробувати випресовувати оцей старий. До речі, пам'ятайте, вибивати їх не можна. Ну, не то, що не можна. По-перше, ви їх цілих не виб'єте цілим. По-друге, то вже буде не підшипник. Ступичні підшипники нельзя ні вибивати, ні забивати. Їх можна випресовувати і запресовувати. Для цього треба прес. Ну, я робив, у мене був гідравлічний домкрат двохтонник. Я зробив раму і щось похоже було на прес. Але тепер у мене вже рік стоїть, я купив. Он, дивіться, який блакитненький чи синенький пресик. Ось отакий уже облитий домкрат 20-тонник, той, що з ним ішов, я його зараз використовую. Так що перший раз разом з вами будемо запускати зараз, як спресуємо оцю обойму. Ну що, дивіться. Отак от виглядає. Поки я його ніде не прикручував, не приварював. Підставок ще в мене нема, але буду пробувати. Два металеві квадрати. Тут стоїть наша ця ступичка. Головка на 30 якраз підходить, але я його поставив, щоб вам показати.
Але перед тим, дивіться, тут стоїть штопорне кільце. Його треба витягнути, а потім уже випресовувати сам підшипник. Ну що, зараз витягую кільце і буду пробувати випресовувати. Так, хлопці, дивіться, зараз, якщо вийде, щоб ви на камеру бачили. Трошки трясе, але, як ви бачите, головка уходить. Значить, підшипник пішов з міста. Домкрат з усіх сторін почав текти. Ну, поки наче даве. Дивіться, от внизу. Ой, де він виглядати починає. Поки домкрат даве, підшипник іде. Ну, коротше, неудобно одною рукою знімати і показувати. Отака от ситуація. Трошки потрясло вас. Ну нічого. Зараз роблю трошки вищі підставочки і далі продовжую випресовувати. Таким самим чином і запресовуємо. Ну що, підшипник уже у нас ось випресований, все класно. Ось другий, я його вже показував, не реклама, нічого. 360 гривень. ВАЗ 2008, ну, 8, 9, 99, все однакове. Значить, беремо наш підшипник, трошки опять вас потрясло. Дивіться, у мене є високотемпературна смазка, я трошки ось сюди нанесу, щоб підшипник посадити назад. І таким самим образом, як ми його випресовували, тільки ми ось так випресовували, тепер навпаки ставимо на прес, виставляємо, беремо головку, наставляємо і пробуємо його за... А, ніхто нічого не побачив. Ставимо сюди підшипник, ставимо головку і пробуємо його потихеньку запресовувати назад. Уже запресую, поставлю штопорне кільце, включуся, покажу. Так, ну що, заминка була у нас невелика. Все вже, мабуть, годинка пройшла, все на місці. Чого? Тому що не підійшли підшипники. Ось хазяїн поміняв, привіз другі. Зараз будемо пробувати. Вроді поміряли по-старому, все підходить. Значить, будемо пробувати запресовувати. Так, ну що, дивіться, все наставив. Попробую показати таки вам, як запресовується. Трошки буде трясти, бо неудобно. Бо пишуть мені, а не показуєш роботу, не показуєш процес. Ось дивіться. Запресовується. Спокійненько.
Сідає на місце. Не треба ні стукати, не треба нічого. Просто тихенько садовим підшипник. Зараз, коли він дойде до кромки, треба буде поміняти оцю накладочку і поставити щось інше, мабуть, головку таки назад, щоб його досадити. Так, ладно, я думаю, показав трошки. Бачить, що це не просто так, ніхто це робить. Так що зараз уже все зроблю, потім покажу. Ну все, підшипник на місці, штопорне колечко на місці. Тепер залишається нам з вами його посадити на вал. Перед цим вал був витертий. Зараз знову ж таки наносю смазку. І далі дивіться. Ну, я не знаю, як хто. Я буду пробувати сюди наставляти дерев'яшку і тихесенько, помаленьку підстукувати. Тому що тут воно сидить не так крепко, як у самій ступиці. І вона должна сісти повністю на місце. І я думаю, що все буде добре. Так, узяв дерев'яшку, у мене такий молоточок є. Наставив, трошки постукав, а потім, дивіться, виходить, оця внутрішня обойма, їх же ж дві всередині в підшипнику. З тої сторони така, і з цієї, вона розрізана. І та пішла, бо вона вперлася, а ця почала виходити. Тоді я взяв оцю от головку, наставив і потрошечку почав підстукувати. Але, люди добрі, удари тут не сильні, воно йде все хорошо, все нормально, не треба гупати з усієї сили. Потрошку, і воно акуратно все сідає. А тепер слухайте. Тихесенько крутиться. Взагалі, це ще нема ні гайки, нема нічого. Але сама ступичка крутиться взагалі без шуму. Класно? Класно. Так що можна ставити уже лайк, а потім ще вподобайку, а потім бахнуть коментар. І я ж також чекаю хейтерських коментарів, бо як же ж це? Все ж роблю не так, руки не оттуда ростуть, треба позабрати ключі. Диванні експерти теж можуть щось писати. Так, продовжуємо. Тепер далі ставиться шайба оця наша. Ну, хоча, як на мене, повинна шайба ставитись з оцим з прорізом, ну тут така стоїть. І далі ставиться гайка. Взагалі-то потрібно було б нову ставити, ну, нових мені не привезли, так що ставимо те, що є. Так, і, до речі, ще одне. Получається, якщо у нас підшипники конусні, то треба повністю зажимати, потім трішки віджимати на тепловий зазор. Але в нас підшипник рядний, просто зажимаємо, шплінтуємо і на цьому все. І можна буде собирати далі.
Значить, на основі цього можна сказати, що ми вже замінили ступичний підшипник. Ще не знаю, що говорили тільки що із хазяїном автомобіля щодо цих барабанів, що вони отакі от не дуже. І те, що з'їдає одну там колодочку тільки з одної сторони. Тому я думаю, що, ну, хазяїн сказав, що привезе, можливо, я буду замінювати заразом і барабани. Так, зараз уже все зажму, потім покажу, що воно реально ще крутиться навіть після зажимки. Все зажав, дивіться, закернив. Дивіться, крутиться, легесенько. Нема ніякого звуку. Тихенько, все класно. Підшипники новенькі поміняв. Барабанчики новенькі, колодочки новенькі. Дивіться, яка ця сторона. Таке саме. Новий барабан, нові колодки і новий підшипник ступиці. Все, на цьому відео завершуємо. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Підписуємося на канал, щоб YouTube піднімав його в рейтингу. Ну що сказати, люди добрі. Всім перемоги, всім миру, слава Україні!